Продається відпочинковий комплекс в 10 хвилинах їзди від Івано-Франківська. Комплекс складається з двох будинків площею по 70 метрів квадратних та ділянки 10 сотих, на якій розміщений басейн з підігрівом, чани, барбекю-зони, технічне приміщення та велика парковка. Ось так у нас виглядає перший поверх будинку. Будинок розрахований на 4-6 гостей. Комплекс працює цілий рік. Є постійна база клієнтів і сформована вже команда по догляду за будинком і територією. В кожному з будинків встановлений кондиціонер, є ось така зона для приготування їжі. В будинку є резервне живлення і заведено 15 кВт потужності. Ось така затишна відпочинкова зона з каміном, є розкладний диван і на першому поверсі також є технічне приміщення. Досить просторий санвузол, є все необхідне для комфортного перебування гостей. І залишилося оглянути ще на першому поверсі житлову кімнату. Ось так вона у нас виглядає, є двоспальне ліжко з підйомним механізмом і шафа для зберігання речей. Перейдемо на другий поверх. Комплекс не потребує додаткових вкладень, купуєте і починаєте заробляти вже завтра. Також новим власникам надається організаційна підтримка в перший місяць, тому пишіть, телефонуйте і ходіть оглядати. Усім гарного дня!